Так, у папи игрушки.
Короче, да, досталося ось такий пакетик тут знаходиться.
Ну, ми вже таке брали, ти ж скажи.
Да, таке вже брали, хороша штука, да, працює дуже добре.
На прошлу яму.
Прошла яма у нас, да, куча дуже швидко переробилась. Тут взагалі кажуть, що вона переробиться за 2 тижні, але ж треба було правильно робити. Поняли? Поняли? <laughs> Зрозуміли? Тут, виходить, треба. Дивіться, шар в 20 см. Якщо у вас яма приблизно 2 на 2, то, виходить, засипали ви шар в 20 см. Тобто, ну, отакий десь шар, да, засипали 20 см. Треба взяти 200 грам цієї маси, розсипати по зволоженому цій масі, розсипати і опять пролити водичкою. Потім, виходить, можна накидати слідуючий шар, опять розсипати. Ну і отак, коротше, засипати всю кучу. Тоді вона дуже швидко переробиться. Ну, ще й советують аерувати почву, брати вила і його перемішувати. Поняли? Щоб не те саме. Ну, щоб швидше, коротше, воздух там і бактерії працювали. О, кстати, я пішов зважив, блін, кажу, тут більше, блін. А киця кота не наче. Коротше, тут кіло 100. Кіло 100. Ну ладно, коробочка, ну на 100 грам даже не важно. От. Та й мірний стаканчик, що він там важить. Коротше, хороша штука. Все. <clears throat> Зараз, мабуть, піду, засиплю. Ну, поки складу, бо щось мені треба було друге зробити. А, я ж хотів убратися. Хотів убратися, ну, інструмент там порізав трошки, поняли? Цю ж ДСПшку різав. Зараз уберемося. Так, дівчата, мальчата, хлоп'ята. Чап-чалап, чалап, чалап. Хе-хей. Игрушка нова. Да, це папкина игрушка. От, ви всі игрушки свої з'їли, тепер буде папка гратися. Блін. Вона така силіконова, не хоче вилазити. Така. Поняла, якась така прям, ух. Силикончик. Никакая игрушка, да? Ну какая игрушка? Что ты сразу кусать? Ты сейчас покусаю. Пішли. Пішли акуратно. Та акуратно, диви, Боня. <laughs> Тихенько. <laughs> О, побежали? Давай. <laughs> О, красота. Пим, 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 пим.
Кстати,
<laughs> Куда?
А виїхали ми в город по оцю штуку.
Річ, вийди туди. Вийди.
Чув?
Тікай туди, нельзя туди ходить. О, молодець, що?
Виїхали в город ми по оцю штуку.
<laughs> Перекинувся. Ой. А, блін, точно, нам же треба було взяти цю штуку, да.
Да, бо в нас закінчилось.
Ополаскивать. Чувач.
Да, беремо в последнее время оце такий, нам дуже подобається. Хоч він трішечки рідкий, звісно, ну, 110 гривень чи 111.
Да, він... Слухай, він, по-перше, дешевий, да. О, 4 літри, 100, да, 10 чи 115 гривень.
Звісно, може, ці сілани і все остальне, то воно може і там і круче, але нам нормально.
Да.
Нам пахне, нам гарно.
Ну все, да, все. А, нюхайте. О, вообще отлично.
<laughs> Смотри, боже, сарделя, блін.
Сарделька. Боня, іди забирай, чого ти? Я ж то ж вам двом. То вам двом игрушка.
Біжи, бери, гуляйся. Забирай, забирай.
Біжи, чого ти?
Забирай, Боня.
Біжи, другої немає. Вона тільки одна.
Забирай бігом. Смотри на це.
На хламон.
А хламон отдай. Отдай няне игрушку. Вот так, конечно, сейчас.
Ага.
Счастье воно, блин. Он же не подает.
Боня, біжи, забирай, біжи. Біжи, забирай, можна, можна, да. Давай, играйтесь.
Забирай. Скажи, да, у нього забереш.
А чого не забереш? Здрасте, вони ж нормально грали, забирають.
Та забирай, господи.
Так, ну все, добре, коротше, обзор показали, все, займаємося далі якимись справами. Так, а ще взяли яєць.
Надо в погріб винести. Вчора вже темно було, та й не хотілося йти.
Да. Та поставив поки сюди на кухні. Два лоточка взяли, отаких ми беремо біленькі з надписами. Так, це дерева.
З красними. З красними надписами.
Да. Ой, дерева ж тут вирощуємо. Хто пам'ятає. <laughs> І кіця взяла ще лука. Ну як лука, цибулі. Тут цибулі дуже мало. Вона взяла, купила шелухи.
Ага, так це не тільки я так зробила, щоб ти поняв.
<laughs> Да.
Ми коли прийшли на касу, вона така цей взяла і така: о, так я кажу, це лук чи цибуля.
Ага.
А вона така, а, да-да-да. Я говорю, та я трошки там шелухи набрала. Вона, та ви не перша. Тобто <laughs> люди, як і я. Ну, може, я огородники, а може хтось в шелухи лука красить яйця. Знаєш, є таке.
Да.
А воно в мене огірочки. Хто бачив такі огірочки?
Да, огірочки вже добротні, бачите, вимахали.
Угу.
Уже вон вуса пускають, треба їх уже підв'язувати.
Угу.
Бачите?
Що робити, непонятно.
Да.
Може поставити якісь палки, підв'язати, а потім з цією палкою пересадити, як думаєш?
Не знаю, мабуть.
Ну, ще поки холодно, і що робити?
Ну да, ще холодно ж.
Ёшкин кот. Правильно сказали, з мішком садить. Ну, вернее, з мішком. А як я тут мішок потім?
В мішки, да, а потім мішки повиносить.
Куда я? Как? Його ж потом воно ж теж буде плестись.
А, ну да, а в мішки як? Тоже, получается, палку треба ставити метр півтора, щоб воно якось трималося.
Угу. Ну, то ж.
Це тільки єдине, що можна зробити, це відвести твоїй мамі в цю теплицю.
Ой, да. В теплицю? Віддать, та хай вирощує. Ну да.
Наші огірочки.
Ну а що робити? Ну куди їх дівати?
Ось тут ямку бери так.
Угу, да.
Так, ось, бачите. Винесла я розсаду.
А це що, пирій, да?
Навірно, шпирі. Ну, не хочу видергувати, бо він прямо рядом з цим.
Не, ну понятно, да.
От, тут і колише її так. О, вона така.
Та хай колише, чого, вона ж буде укріплятися зараз.
А. Та тут такі та длинні. Не камку укріплятися, якщо там коріння нема де будь.
Ну, можемо прикрити.
Бачиш?
І туди, щоб з тої сторони не сильно було.
Так що он. Ну тут як сама краще, тут більш-менше, тут сама калічна. Це те, що з пакетиків. Короче, калічна, як прикалічна. Ну, в общем, таке щось. Ладно.
Та добре все.
І ось огірочок, оцей кібрія. Ви бачите, саджала однаково, що кібрію, ось оцю, що оці товариші, малыша і все остальне. Тут уже, блін, дерева. Ой, як вам показати? Ну, ви поняли, да? Оце, що Коля вам також показав. Тут уже дерева, а там тільки пішов. Короче, отак от. Фух. Ну, а помідорки, я дуже сподіваюся, що зараз піде тепла погода, вони пойдуть в рост. Десь які вийшли, десь якісь не вийшли. Нічого страшного. То діло таке. Мені хватить, і це слава Богу. Менше буду роздавати, да?
Так.
Мені розсади там хватить, 100%. А що ти будеш робити?
Та уберу ж інструмент.
А
Я взагалі хотів кухню, блін, копати, да і ніяк не ёшкин кот якийсь.
я при чому?
Так я ж кажу, що не ти, причому вообще всі.
А.
То один, то другий, то третій.
Ну, Боня решила доїсти її.
Да?
Да.
Ну це вона, да.
Вона отобрала в нього і решила, раз такое дело.
Це із-за того, що він з'їв пищалку без неї.
Да.
Вона зараз вигризе все.
Угу.
О!
Вона зараз просто її доїсть в хлам. Ну, це ж так, бачите. Дві покупаєш, вони не граються двома. Вони за одною бігають. Ну, коротше, в общем. Недовго музика играла. Да. Так, пішла щось робити далі.
Так, ну що, опять їмо?
Ага. Та ні, ну работали сьогодні по городу, ну нічого не показували.
<laughs> Да, ми загеть забули за камеру, занесли розсаду вже додому. Вон, бачите, вона, не знаю, вам видно, не видно.
Угу. Полили цю розсаду, розвели, полили ту, що у нас в парничках, взрихляли весь город, то ж там, де у нас посаджено.
Да.
Бо все коркою.
Ну, камеру не взяли, бо ми якось пішли туди просто так.
Да, глянуть, а потім як захопилися, і пішло, і поїхало.
Глянуть. І сюди. І воно пішло-поїхало, то, короче, все.
Завтра вже. Так, що?
Що?
Макароші, сальнички, у мене те же саме, салатик і ось оця подливка, що я казала, дивіться.
Макароші, сальнички. Да, у кисі теж.
Да, як холодець, бачите?
Дивіться, вона холодець. Це буде як холодець.
Це ж від лапок ото.
Ну, не тільки від лапок, від лапок і шийок.
<laughs>
Це як холодець. Воно таке смачне, я його обожаю.
Від лапок і шия.
Все, сідаємо і да, обожнюємо.
Обожнюю.
Всім приємного. Чуєте? Ви це чуєте? Що з нею таке? Ось вам і красота. Ми самі <coughs> сьогодні трішки сапліві проснулися. Доброго ранку всім. Ось бачите, що у нас. Зранку таке якесь, бачите, небо таке дивне, воно якесь жовте, я не знаю, як воно назвати. Зранку проснулася від того, що пішов такий дощ. Це навіть такий трошки лівень, можна сказати, бо прям по вікнам лупашило добре. То ми з Колею це все почули і виключили будильники та лягли, ще заснули, проснулися вже в 9. Бо зранку, я не знаю, часов 7, по-моєму, начався цей дощ. Зараз у нас 12 градусів тепла і все так пролило добре. Ну, ми вчора багато успіли. Ми класно, ми все, що є на городі, всі посадки, що є, ми повністю пройшлися, взрихлили. Обичною сапкою було дуже важко. Ну, тяпка, сапка, я не знаю, як я там. Ой, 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 якась птичка. То оцей, що бжик-бжик-бжик, рихлитель у нас є, да? Ото той штукою ми все порихлили. Боже, опять скинула цю штуку. Опять скинула, надо ее стирать, наверное.
Та ё-моё.
Ага. Убирай, короче, її.
Ага.
Чи що, в ванну, чи куди її убирать? Ти за тушенкою?
Да.
Надо ее постирать, а потом уже цей. Коля примандерил стару сюди нам <laughs> штуку, бачите. Це така у нас новенька висить в ванній. Така штука. А це ще ми забрали, по-моєму, з Біляївки, з квартири, де ми жили. Ось, забрали, в мене таке висіло. І вона вже, звісно, ржава, все. Але на вулиці для робочих вещей це дуже-дуже класно. Примандьорив, о, хай буде під кришею, сохне. То зараз я, звісно, вам туди не припруся показати, що ми зробили, але добре, добре, порихлили все, бо наші сусідські все сапочками, сапочками, а воно ж там сапаєш, а там зразу і затоптуєш. А оцим рихлителем дуже-дуже акуратненько можна міжряддя оце все пройтись. Ой, тьо-тьо-тьо-тьо, якась птичка так зове. Коротше, з матрьохою, бачите, що, непонятно що, десь вона хрипить, щось дуже вона хрипить.
Ось, дихать вона тяжко, важко. Йошику краще стало, матрьошка он здала. То зараз накормимо песиків. Коля тушонку тягне. Накормимо песиків, поїдемо, повеземо тепер матрьошку до лікаря, хай дивиться, може, щось для цього, чи бронхи в неї, чи легкі, чи що в неї таке. Ну, в неї з дитинства, ще коли вона, ну, з дитинства, з того часу, як вона до нас прийшла, це Йошку притягнула, то в неї ці хріпи були, ну, тільки у нее то хуже, то лучше. Знаєте як? І тоді ми, коли к доктору їздили, він сказав, що це як ожог у нее. Ну, то есть, чи вона була закрита десь в комнаті, де щось красили, чи щось отаке, ну, у нее типу бронхальна оця така штука, знаєте. Ось. Ну, в общем, а ось на весну воно, бачите, обострилось в неї. То виходить, що зараз треба їхати. Хай дивиться, може, їй щось там, ну, припише, ну це ж неможливо, їй жалко. Вона еле-еле бідно дише. Прям хрипить, хрипить. І це ж вона хрипіла у нас, ну, воно так все время однаково, знаєте. І ото чхала, і трішки вичихувала все. А це зараз навіть чхає, якось суховато в неї все. То, ну, це що зробиш? Це наші животні, наші тваринки. Що ж, не лікувати їх, треба лікувати. Тому зараз зберемося та поїдемо, відвеземо її до лікаря, хай дивиться, може, щось їй прокапає там, чи я не знаю, чи уколи якісь поробить. Що вже, тюльпанчики, воно все, всі повідходили. Так що так. Опять же, про болячку. Ще вчора дивилася відео, коротше, про ті болячки. Да, воно дуже схоже, ну, типу, що на ту болячку, як казали про тюльпани, що рябі такі становляться. Але не знаю, у мене оті красні як були, так наче і є. А якщо навіть і болячка, я не знаю, хай будуть рябі собі. Ай, коротше, в общем, ну, вони мені сразу такі досталися. Ну, то есть вони сразу такі повинні були бути. От цим пір'ячком. І вони з першого року, як у нас, я їх висадила сюди, вони всі такі були. Оця сторона, оця ось вся. Оце вона <coughs> такі були. Це великани, оце починає з цього і пошло, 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 пошло оттуда. Вони всі такі і були у мене. Ось. Так, що ще хотіла сказати? Ну що, по двору поки нічого, але зато на городі все зробили. Я ж кажу, і по клубнички пробіглися, і по горошку, і по цибульки, і по моркві. Ну, морковка у мене щось зовсім погано. Де-не-де виткнулася, це з Тетяною теж, з сусідкою балакала, вона каже, у мене взагалі морковка дуже погано зійшла. І те саме з бурячком.
Не знаю, у мене бурячок там трішки, там трішки. Ну, я ще предполагаю, що це може замуляла її дощ, бо видно, прям понамивало отак, от, знаєте, як дощ йшов, а у нас же всі городи під наклоном отак, то намулила. Ну, получається, їх сильно занурила під землю, будемо так казати, ці семена, і можливо, що вони ще проткнуться. Ну, будемо дивитися, будемо надіятися, що все буде класно. Бо моркву пересаджувати я дуже не хочу. Вона така довга, її чим раніше посадиш, тим краще, бо потім вона така пролазить, єле-єле вона пролазить, ця морквиночка. Ось, а бур'ян моментом. То, звісно, якщо зараз її пересаджувати, то я потім її в бур'яні не знайду, ту морковку. Чому її так рано і саджаю, щоб вона успіла хоч капелюсечку проткнутися, щоб я її бачила, щоб потім якось цей бур'ян проривати. А так, якщо зараз посаджу, то все. Буде один сплошний бур'ян, а моркву не побачу, то все подряд прорву. Так, вчора розкривали наші парнички. Ось, трішки розсада піднялася, то ми ще вчора розкрили, вчора добренько було сонечко, безвітряно. Вони трішки подихали, і ми їх заново полили. Ось, та той дальній парник, коротше, без понтових фігня, там два штуки помідорів проткнулось. От, то із картонних коробочок, яких були, я садила. А тут уже, ну, мамини із картонних коробочок отам садила. А тут я вже садила із цього, із баночок. Тобто баночок більш-менш живі помідори. Ну, коротше, в общем, що буде, то буде. Мені хватить, і це головне. Ой, вітер підіймається. Не знаю, ось бачите, яка погода. Вчора, слава Богу, без дощика дала хоч трошки земельки протряхнути. І нам трохи її порихлить. Щось я зранку, да? Та сама ось з заложеним носом, блін. Якось воно <clears throat> непонятно. І таке впечатлення, що щось, бачите, це не туман, а димка якась. Це капець якийсь. Прямо це зараз воно трошечки, воно і на камеру не так видно. А як в окно дивишся, у мене ж тут, ну, як сидиш там і дивишся в це вікно. Аж таке, знаєте, як ото, наче тучі на закаті. Воно ж таке аж красненьке якесь таке. Але ж зараз ранок. Тучами затягнуло, але воно якесь жовте таке, непонятне. <coughs> Піски Сахари опять, чи що? <coughs> Все, дівчатки, пішли ми кормити собацюляк. Вот, і будемо їхати з Матрьонькою.